Через місяць після трагедії в Одесі міліція продовжує розслідування. В ході слідчих дій затримано близько п'ятдесяти людей, що причетні до масових безладів другого травня. Про перші підсумки роботи звітує заступник начальника головного слідчого відділу М В С України Григорій Мамка.
Встановити усіх учасників не вибірково, а об'єктивно, як з одного боку, так і з іншого, з приводу, хто причетний був, хто організовував активні дії, хто мав при собі вогнепальну зброю, хто її застосовував з приводу поранення і всіх інших обставин події. Крім цього, хочу зазначити, як уже зазначалося в засобах масової інформації, приміщення самого Дому профсоюзів визначено, визнано по кримінальному провадженню в якості речового доказу, віддано на зберігання головному управлінню в Одеській області, щоб для забезпечення охорони. Для чого це зроблено? Для того, щоб е, після комплексу проведення експертиз, а саме будівельно-технічних, там, де вказано щодо його подальшої експлуатації питання, щоб експерти надали нам відповідь, тому що наявність самого хлороформу, яким чином це буде е, застосовуватись чи відігравати на життя людей, які будуть в подальшому цим приміщенням користуватися, в зв'язку з цим і призначений цей комплекс експертиз.
Загалом по справі призначено вісімдесят слідчих експертиз, остаточні результати яких будуть відомі всередині червня. Серед них і висновки судово-медичних експертиз, що мають дати відповіді на питання про причини загибелі людей в будинку профспілок.
З приводу встановлення потерпілих, всього зафіксовано сорок вісім потерпілих, які померли від протиправних дій, як ми на даний час вважаємо, щодо створення масових заворушень. сорок сім осіб встановлено. З приводу призначення експертиз встановлено, передано тіла, але ще одну особу до даного часу ми не встановили. На даний час проводиться експертиза.
Слідчі продовжують вивчати отримані фото та відеоматеріали, щоб встановити усіх учасників подій другого травня. На даний час у скоєнні злочину підозрюється сорок осіб. Вони знаходяться під домашнім арештом. Ще тринадцять підозрюваних знаходяться під вартою. Слідство триває.